Привіт! Сьогодні у нас просто неймовірна історія про те, як один бренд використав колір не як декор, а як справжню стратегічну зброю. Це кейс соку Rich і розповідь про те, як він двічі зламав правила гри у своїй категорії.
Як тиша може стати найгучнішим звуком? Звучить як якийсь парадокс, правда? Але саме цей принцип допоміг одному бренду влаштувати справжню революцію просто на полиці супермаркету.
Ну що ж, давайте перенесемося у часи. Уявіть собі початок 2000-х. Ви заходите в супермаркет, підходите до полиці з соками. А там справжнісінькі джунглі з упаковок. Все кричить, переливається різними відтінками зеленого, помаранчевого, червоного, суцільний візуальний галас.
Тоді в категорії було таке, знаєте, неписане правило. Якщо це сік, упаковка просто зобов'язана бути яскраво фруктовою і, максимально кольоровою. Всі думали, що тільки так можна привернути увагу покупця.
І от на цю, скажімо так, галасливу вечірку заходить новий гравець – Rich. Його ціль – преміум-сегмент. Це про вишуканість, спокійну впевненість. І ось тут постає головна проблема – як виглядати дорого й солідно, коли всі навколо кричать? Команда бренду, дивлячись на полиці, зрозуміла: в цьому хаосі погляду просто нема за що зачепитися. І тоді комусь прийшла в голову, просто єретична на той час ідея: а що якщо нашим головним кольором буде білий? І що ж вони зробили? А ось що. Легендарна біла упаковка. Подивіться, чистесенький білий фон, мінімум тексту, один єдиний, але ідеальний фрукт і акуратний червоний логотип. Радикальний мінімалізм.
Реакція ринку? Ну, скажімо так, усі були в легкому шоці. Багато хто казав: хто ж так робить? Цей сік же зовсім не кричить з полиці. Хід здавався абсолютно нелогічним.
Але сталося щось абсолютно протилежне. На полиці, де всі кричали кольором, ця біла пляма стала, як оаза в пустелі. Вона притягувала погляд. Це і є візуальна тиша. Вона створювала асоціацію з чистотою, якістю. Не ринок, а бутик.
І знаєте що? Стратегія спрацювала на всі 100. Бренд став настільки впізнаваним, що люди в магазинах казали: «Дайте мені той сік у білій коробці». Упаковка стала головним ідентифікатором бренду.
Але, як то кажуть, ніщо не триває вічно. Успіх Rich породив цілу хвилю наслідувачів. З часом полиці почали біліти. І раптом те, що було революцією, стало новим стандартом. Rich знову ризикував загубитися.
І от перед брендом постало нове, ще складніше завдання. Як знову виділитися, коли твою ж ідею скопіювали буквально всі, як знову стати унікальним?
І команда знову підійшла до справи з холодною головою. Вони не просто шукали красивий колір. Ні, вони шукали його за дуже чіткими критеріями. Він мав не асоціюватися з соками, виглядати благородно і, звісно, створювати сильний контраст з білим.
І вибір упав на глибокий, благородний, темно-синій. Так-так, синій, колір нічного неба, океану, чого завгодно, але точно не фруктів. Це був другий зухвалий хід.
Так з'явився новий вигляд Rich. Глибоке синє тло, знайома біла зона з логотипом. А фрукти, подивіться, це ж справжні витвори мистецтва, наче ботанічні ілюстрації з якогось старовинного атласу.
І це знову чудово показує, як бренд просто ламає шаблони. Поки всі гралися в натуральність із зеленими та помаранчевими кольорами, Rich перетворив свою упаковку на міні-галерею. Мета була досягнута, люди впізнавали бренд, але водночас відчували, що він став ще крутішим. Ідеальна реакція була приблизно такою. О, це ж той самий Rich, тільки став ще стильнішим.
Добре, ця історія просто скарбниця корисних уроків. Давайте розберемо 5 ключових висновків з кольорової стратегії, які можна застосувати в будь-якому бізнесі.
Урок номер 1. Мозок спершу зчитує колір. Ще до того, як ми прочитаємо назву, колір вже створює певне враження. Тож перше, що треба зробити, подивитися на конкурентів. Там суцільний зелено-червоний шум.
Урок другий. Щоб тебе помітили, іноді треба зробити все навпаки. Rich не додав яскравості, а прибрав її. Потім додав колір, якого ніхто не чекав. Знайдіть колірний код своєї категорії і подумайте, як його зламати.
Третє, і це суперважливо. Колір має працювати на позиціонування. Rich хотів бути преміальним. Ось вам мінімалістичний білий і благородний синій. Колір – це не просто прикраса, це частина вашої історії.
Четвертий урок. Навіть геніальна стратегія має термін придатності. Як тільки білий став нормою, Rich зробив новий хід. Якщо всі конкуренти стали схожими на вас, це сигнал. Сигнал, що час знову щось змінювати. І п'ятий, дуже практичний урок. Завжди тестуйте кольори в реальному житті. На екрані монітора все може виглядати круто, але поставте вашу упаковку на полицю поруч із конкурентами. І подивіться, що насправді чіпляє погляд.
Давайте підсумуємо. Колір – це перше слово, яке ваш бренд каже покупцеві. І якщо сказати це слово інакше, ніж усі, можна виграти ті самі дорогоцінні секунди уваги, які вирішують абсолютно все.
І наостанок питання, над яким варто замислитись, який кольоровий код у вашій ніші і як його можна було б зламати?